Добрий вечір, Запоріжжя, запоріжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові і неушкоджені. Дивимося з вами швиденько на безпеку на шосте-сьоме січня. Дніпровський район, лівий берег. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Лівий берег є загроза, загроза ракетна, це, мабуть, каби будуть на якийсь інфраструктурний об'єкт. І є загроза тим, хто там знаходиться. Загроза фізичних ушкоджень. І вони попадуть в цей об'єкт. Правий берег, дивимося, Дніпровський район. Правий берег. Ви чуєте тільки те, що, що відбувається на лівому Дніпровський. Над вами можуть, ви чуєте роботу П П О, і десь можуть падати уламки, але я не бачу фізичних ушкоджень людям. Піски. шосте-сьоме січня. Піски, робота П П О по шахедам, є загроза кабів чи ракет, але люди налякані, але я не бачу, щоб була їм загроза фізичних ушкоджень. Вознесенівський район. Так, Вознесенівський район. У вас загроза є людям, і є сльози, і є загроза фізичних ушкоджень від ракет. Це можуть бути каби. Бородинський район. Бородинський район.
У вас працює П П О по шахедам, але є загроза прильоту в якийсь заклад інфраструктурний і є загроза людям. Бородинський не дуже гарні карти. Олександрівський дивимося. Олександрівський район. Олександрівський район будуть обстрілювати. Теж ракети. Мабуть, кабами буде падла періщити Запоріжжя. Людям загроза є. Будьте обережні. Осипенківський район. Осипенківський, чи є загроза людям? Є загроза ракет. Буде працювати П П О, але я не бачу загрози людям. Хортицький район. Так, Хортицький район, у вас прильот ракетний. Є загроза фізичних ушкоджень людям. Заводський район. У вас люди налякані, працює П П О по шахедам, але є сльози, є загроза для чоловіків, які працюють на підприємстві. Показує гарний захист, але все ж таки для чоловіків, які працюють, тільки для чоловіків іде загроза, будьте обережні. Шевченківський Д Д, дивимося.
Загроза людям. Чого? Люди налякані. Чого вони налякані? Е, тому що будуть летіти ракети або каби. Зелений Яр, шосте, сьоме. Зелений Яр у вас іде на якийсь об'єкт інфраструктурний, загроза шахедна. Буде працювати П П О, але від уламків може постраждати цей об'єкт. Будьте обережні, хто поряд. Леваневського дивимося, шосте, сьоме. Леваневського. Леваневського погано, теж шахедна загроза йде. Йде загроза фізичних ушкоджень чоловікам, тим, хто в формі, в уніформі або в спецодягу. Воєнне містечко. Воєнне містечко. Люди налякані, летять шахеди, але я не бачу, щоб... Ні, загроза є людям. Шахедна загроза йде воєнне містечко. Може бути шахедна атака. Чкалова.
Працює П П О, ви чуєте, Чкалово. І що люди налякані, люди в страху. Збивають каби або ракети, будьте обережні. Не бачу руйнувань там, але все ж таки Калантирівка. Калантирівка, обережно, у вас прильот падає, є загроза фізичних ушкоджень. І це, мабуть, будуть каби, ну, ракети, каби або артобстріл. Дмитрівський. Дмитрівський теж погано, дуже погано. Будьте обережні. Прямо на все це падають ракети. Перший мікрорайон. Шосте, сьоме. Ну, перший ви тільки чуєте роботу П П О. Другий мікрорайон. По ракетам. Роботу П П О по ракетам. Ну, не знаю, ті ж самі ракети, але вони кудись летять. Летять мимо вас. Третій мікрорайон.
Третій мікрорайон обережно, бо є прильот, є загроза фізичних ушкоджень, буде дуже працювати П П О, і це все буде на якийсь інфраструктурний об'єкт. Але люди можуть постраждати, будьте дуже-дуже обережні. Мотор Січ, дивимося, Мотор Січ. Мотор Січ, шосте, сьоме, що там людям загрожує? Мотор Січ, там ракети на постійній основі. Працює П П О. Але така цікава комбінація. Я навіть не знаю, чи можу я це казати. Ну, людям є загроза. Будьте обережні, хто поряд. Дивимося, не хочу поки нічого озвучувати. Так, міняємо колоду, дивимося громади. Біленьке дивимося. Біленьке, шосте, сьоме січня. Чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів? Не знаю, є загроза фізичних ушкоджень, але від чого не показує. Так, дивимося Кушугум, Кушугум, шосте-сьоме січня. Дивіться, дивилась на окупацію, на евакуацію. Зараз. У вас загроза фізичних ушкоджень є постійно, але буде в ці дві доби, може буде трошки тихіше. Я надіюсь. Буде тихо там хоч трошки. Ні, не буде. Не буде. І показує, що буде е, ракет, це, мабуть, будуть каби і багато.
Дивіться, дивилась окупації, я не бачу на січень і лютий. Нема окупації, але там будуть виїжджати люди, показано, бо багато страху, багато страху за життя. Так, там будуть обстріли. Обстрілювати вони будуть. Але все одно показує, що там зміниться ситуація, зміниться на краще, і буде захист, і буде повернення людей, але це так повільно все йде. Но це буде сто процентів. Я вже відчуваю, що це буде скоро. Не втрачайте надії і будьте сильні. Ми це зможемо перенести, все ми можемо витримати, і буде покращення. Це я знаю точно. Розумівка, дивимося, шосте, сьоме. Розумівка, у вас ракети, у вас працює П П О, може це каби або артобстріл, я не знаю. І є загроза людям велика. Будьте обережні, Балабине. Балабине. Балабине теж погано, у вас і ракети, і шахеди падають, і падає прильот. Новомиколаївка. Шосте, сьоме січня. Дивіться, падають ракети, але таке як ціль не ви, вони просто прольотом. Над вами ви чуєте, як працює П П О. Не бачу нічого поганого там у вас. Широке. Широке.
Нічого не бачу, повинно бути спокійніше в ці дві доби. Вільнянськ. Дивимося Вільнянськ. Вільнянськ, що Вільнянську? Нічого теж не бачу я Вільнянську. Лежино. Нічого не показує Вільнянську, Лежино. Лежино, Лежино. Погано, бо є загроза людям, і є загроза і ракет, і шахедів. Так, Відрадне. Відрадне. Люди чують роботу П П О, люди налякані, але я не бачу. Загроза від уламків є. Тільки від уламків, від роботи П П О. Будьте обережні. Першотравневе. Першотравневе дивимося. Летять шахеди мимо вас. Ви чуєте роботу П П О. По шахедам нічого не бачу такого. Друготравневе. Друготравневе. Теж шахеди, теж працює П П О. Ну, таке, як мимо вас, ціль не ви. Привітне.
Нічого. Все спокійно повинно бути. Новотаврическе. Ви чуєте, як працює П П О, летять ракети, але ціль не ви. Ціль, якийсь об'єкт Новотаврическе. Дивіться, за межами вашої громади або на межі. Там треба бути вам обачними. Юліївка. Юліївка, у вас загроза шахедна, у вас є загроза фізичних ушкоджень, є е, люди в сльозах, люди налякані. І ця загроза йде для чоловіків в формі, в уніформі або спецодягу. Сонячне Володимирівське. Сонячне Володимирівське. Ну, ви просто там, вам страшно чомусь, тому що все летить кудись. Ну, це не ви, не, ціль не ви. Тернівка. Тернівка, дивимося.
У вас шахедна загроза на якийсь об'єкт. Але я не бачу фізичних ушкоджень людям, це добре, але будьте обачні, бо це <clears throat> людський фактор. Верхня Хортиця. Верхня Хортиця. Ну, тільки чуєте роботу П П О по шахедам, все добре. І Таврійське. Таврійське. Ага, ще хутір Запорожець буде. Ага. Таврійське. Зараз Таврійське. У вас шахедна загроза і є загроза фізичних ушкоджень, але людям в формі, в уніформі або в спецодягу. І хутор Запоріжець. Хутор Запоріжець дуже обережно, бо у вас є ракети, є робота П П О, але є людям сльози і люди в страху. Це погано, бо це завжди щось таке стається, як ця комбінація пада. Бережіть себе. Я хочу вам подякувати за всі-всі коментарі, я всі читаю і хочу вам сказати, любі мої пані, якщо ви бачите, що пише якась зараза щось погане, там, що в нас щось не вийде, чи щось не те, не розтрачайте своє світле сяйво, свою доброту, любов на таких людей. З ними я справлюсь сама. А ви повинні берегти це для свого захисту, свої сили, свої, свою енергетику світлу і своє добро, не злиться, не вступати з ними в суперечки, бо з такими людьми повинні працювати такі, як я, І все буде добре. А ви бережіть своє світло, захищайте себе, своїх близьких, бережіть, ставте захист, читаємо молитву. І побачимо з вами сьомого січня і подивимося, що нас чекає далі. Я дуже-дуже вам вдячна. А всі погані люди, які чекають на поразку України, дуже-дуже розочаруються. І гарного у них нічого не буде. Це я вам обіцяю.